Доброго, шановні мої. Е, вирізала із зимового часника стрілки. Е, перемо-, перечистили, перемили, перемололи. Отака каша получається на саму мілку таку е, сітку на м'ясорубці. І <clears throat> заготовляю такими невеличкими порціями маленькими і в морозилку. На потім використовуємо в супах, в рагу, ну, в салатах, де тільки потрібно, де ви хочете, щоб був там смак і запах часничка. А це хочу показати, як можна зробити з такої ж кашки часникової із стрілочок намазку. Беремо пів кілограма сала, сто грам перемелених часникових стрілочок, перепускаємо наше сальце туди ж, у мисочку, на міленьку цю сіточку, на м'ясорубку. Так, перемололи ми наше сальце, перемішуємо із нашими меляними стрілками часниковими. От, і робимо таку пасту. Сюди ж додаємо меляний перчик. Кожний додає по своєму смаку. Десь пів чайної ложечки. Наголошую, у мене пів кілограма сала
і сто грамів часникових стрілок. Сюди додаємо ложку столову приправи курячої і солі чайну ложку. І ретельно все перемішуємо.
Отака смакота у нас виходить. Вийшло отаких три баночки. Зберігаємо в холодильнику, закриваємо кришечкою. Якщо ви не дуже швидко споживаєте, покладіть в морозилку. Всім смачного! Кому сподобалось, ставте вподобайки. Підписуйтесь, у мене цікаво.